Друзі, всім доброго дня, підпишіться, будь ласка, на наш канал. І сьогодні ми розглянемо за пару хвилин такий автомобіль, як Infiniti F X. Це середньорозмірний кросовер бізнес-класу, що відпускався, що випускався з дві тисячі третього року під брендом Infiniti. Але побудований він на платформі спортивного купе задньоприводного Nissan триста сімдесят зет. Бачите? Аналоги цього автомобіля: Acura, Cadillac, Mercedes-Benz, к'ю сім, Volvo, Lexus R X, Porsche Cayenne навіть, Lincoln M K X. От, наприклад, перше покоління, дві тисячі третій, п'ятий, там трошки далі, там роки є, здається. Ось така машинка, ми сьогодні про неї поговоримо. І друге покоління ось так виглядає. По сьогоднішній час виробляється як вже як з тринадцятого року к'ю ікс ніби. Розумієте, от написано. З дві тисячі тринадцятого року називається Infiniti к'ю ікс сімдесят. А поки що поставте на паузу, прочитайте одне невеличке вступне слово. Ми тут робимо каталог автомобілів, і в плейлисті є каталог, щоб не ходити по автобазару, не тратити час, а конкретно собі підібрати машину і вчити про цю машину і всю інформацію. Отже, отже, подивіться, друзі, ми забили в Infiniti F X тридцять п'ять, це три з половиною літра двигун, три і сім, п'ятилітровий, чотири з половиною літра. двісті п'ятдесят пропозицій є в нас в державі на продажі. Бачите, яка популярна машинка. І ось давайте глянемо у нас низ ринку. Ці F X, значить, найнижча ціна, яка їздить і нормально, так би мовити, експлуатується. Ось ця машинка за чотири сімсот не на ходу і п'ять вісімсот дві тисячі четвертий рік, три з половиною газ, бензин в Ужгороді. Оця машинка їздить. Давайте ми її розглянемо, що він нам каже. три і п'ять автомат, пише хлопець, значить, мотор ходова без нарікань, кузов вісім з десяти, чотири на чотири, автомат, бензин, газ, бензин. Давайте ми глянемо, як вона виглядає, хоча вже всі знають її вигляд. Але в двох словах все-таки насолодимося цими виглядами цієї, цього автомобіля, так би мовити. Ви подивіться, будь ласка. Бачите, ззаду дві труби, як димить класно. Ну і, друзі, подивіться на цей розкішний салон. Це просто слів немає, ви бачите? Ви подивіться, яка панель оригінальна ще з тих часів. Хоча можна тут поставити таку величезну, як Тесла, має за три-п'ять тисяч гривень і все. Подивіться, який значок Infiniti. Бачите, яка коробочка передач. Ну так от. Бачите, як вона тут збоку виглядає, цей салон. Отже, майте на увазі, друзі, ця машинка коштує п'ять вісімсот. Ну, можна торгуватися, можна до п'ять п'ятсот збивати, до п'ять триста збивати, до п'яти навіть можна збивати. Я дивився такі канали, дивлюся Johnny Cars, це київський перекуп. Дуже він класно все показує. Він без проблем скидує і торгується на п'ятсот, на вісімсот, на тисячу доларів. Подивіться, будь ласка, собі його канал. Отже, зрозуміло, да? п'ять вісімсот, двадцятирічна машина дві тисячі четвертого року, три з половиною літра, шість п'ятсот наступна, дві тисячі сьомий рік. А нові такі автомобілі коштували більше п'ятдесяти тисяч доларів, я дивився. Тобто, зарахуйте, за двадцять років впала ціна з п'ятдесяти тисяч до п'яти тисяч. сорок п'ять тисяч мінімум, мінімум, або сорок нехай тисяч, мінімум це за двадцять років. В рік виходить скільки? дві тисячі доларів в рік падає в ціні. Приблизно, приблизно кажу.
Ось бачите, дванадцятий рік, це вже це те саме, ну, вже F X, ніби Q X тоді було сказано, з тринадцятого року йде. А ні, це F X, та, бачите, от вона по двадцять одну тисячу доларів. Це верх ринку. І, друзі, давайте подивимося ми тут е, відгуки ніби про цю машинку. От подивіться, така машина є. дві тисячі сьомий рік, три і п'ять, F X триста тридцять п'ять. Значить, машина добре себе показала за два роки експлуатації. Економна, обслугована. Олії всього чотири з половиною літра. Будь, так, олія є, будь здорова. Витрата по Києву двадцять літрів газу. Так, є витрати невеличкі, ну тут така вже справа. Бачите, що людина пише. Ось мені так само сподобався цей відгук, що автомобіль за свої гроші найкращий. Багато хто пише про жорстку колійність, повна маячня. Коротше, їде нормально, все так би мовити, сто вісімдесят хоче, але не треба. І дивіться, що він пише, найголовніше, заміна олії кожні п'ять тисяч кілометрів. І двигун вас буде радувати. Оце, що я завжди говорю. Інколи з точки зору людей сім-десять тисяч міняти. Я кажу, ні, хлопці, будь ласка, п'ять тисяч кілометрів і міняємо масло. І тоді буде все ідеально. І не давати сто вісімдесят сто шістдесят. Кажу, будь-яка машина, їдеш сто десять, п'ять тисяч кілометрів міняєш двигун, все. Проблем не маєш до півмільйона, це дев'яносто п'ять відсотків. Отже, тут всі люди описують, що класна машина, багажник невеличкий, ну то така вже справа. Друзі, майте на увазі, що така класна машинка є. Якщо є пару гривень, так би мовити, лишніх за, за п'ять тисяч, за чотири п'ятсот можете поторгуватися. Люди, я думаю, вам скинуть, бо все-таки двадцять років цій машині. Це вже не, не така вже й нова машина, але вигляд в неї ніяка Audi там к'ю п'ять не, не порівняється з цим японським автопромом. І ось, друзі, наступна наша рубрика «Новинки авторинку». Bentley там придумав собі нову назву якоїсь машини. Електрокросовер Toyota вже появиться новий якийсь. Бачите, тобто машини будуть падати в ціні, майте на увазі. B M W вже випустила якусь іншу лімітовану машину, теж будуть падати ціні, ціні ці бехи всі, ну, мається на увазі ці, що зараз є. Дивіться, Tesla пропонує лагодити кібертрак скотчем. Це, що я завжди говорю, що якщо у вас щось з бампером не так, чи ще щось по машині, нічого страшного, беріть собі скотчем, прикрутіть і можна їздити. Це на швидкість не впливає, як казав один мій знайомий старий такий дядько, майстер. Не треба бути таким аж прямо, знаєте, як авто, не буду говорити яким. Нічого страшного, машина — це розхідний матеріал. От, новий RAM вже появиться, вже ніби буде. Volvo припинила випуск універсала ві шістдесят, все, до побачення. Міні отримує задній привід. Land Rover. Тобто, ви подивіться, Tesla оновить програмне забезпечення автопілота в Китаї. Тобто, новинки є, новинки, так би мовити, проводяться. Машини падають в ціні, падають і падають і падають. Майте на увазі. дві тисячі доларів в рік, тисячу доларів в рік, сто, двісті, триста гривень в день падають в ціні постійно машини. Тому торгуйтеся.
Не, не, цей, не, не стидайтеся. Ось дивіться, наша традиційна рубрика «Тігр» показує, як з маленького двигуна зараз витягують п'ятсот кінських сил. Ви розумієте, друзі, раніше було це все по-іншому, а зараз гляньте, наскільки складний цей двигун. Це Audi чотири нуль.
Що таке п'ятсот лошадиних сил? Якщо раніше п'ятсот лошадиних сил це була така гора металолома на дванадцять циліндрів і ніяких не було турбін, не було нічого, вес цього мотора важив полтонни, то на даний момент п'ятсот лошадиних сил у вас прямо перед вашими глазами. Audi S вісім чи S шість чи S шість не ебет. Отут у вас п'ятсот лошадиних сил. Всього це снято з чотирьохлітрового мотора. Откуда ці сили у нас беруться? Ти показую. По-перше, у нас тут F S I система управління форсунок, це работає вона бензино-дизель, ти розумієш це? Потому що треба непосредственний вприск. Чим лучше в тебе топливо розпиляється, тим лучше в тебе мотор насипає піздюлі, тому що в тебе все згорає топливо в моторі, і, а не догорає це топливо в трубі. По-друге, в тебе розпредвали, фазорегулятори і доворот фаз. Потому що тебе машина должна що знати? Вона должна постоянно думати, як правильно довернути фази, в який момент, щоб в тебе правильно було прикриття клапана, потому що в тебе м- максимум чи мі... ой, мінімум падало К П Д цього двигателя. Поэтому у нас з цього мотора получается п'ятсот сил. І до цього всього мотора додається ще от таких дві турбіни. Одна слева, друга справа. Покажи. Отут одна турбіна стоїть, отут друга. Не надо, нахуй ти подсказуєш, заїбав, блядь. Бо ще не знаю. Ну, я не знаю, де турбіни стоять. Турбіни стоять тут, пацани, не слухайте нікого, блядь. Це все піздьо. Так, е- і коли ці турбіни отут в розрізі нормально дують, ви повинні розуміти, що лавешка у вас з кармана піздує. Правильно. Чого я именно показав, що тут турбіни? Потому що е, зараз е, производителі зробили правильно. Вони умні і шарять. Вони турбіни отсюда убрали, щоб їх, коли вони отйобають у вас, сразу розвалюються на дві частини, їх легше було обслужувати. Тому що у вас вони стоять зверху. Але щоб цю турбіну зняти, пацани, все одно треба зняти мотор. Знаєте чого? Потому що турбіна просто так не ламається. Якщо у вас лопнув вал, значить що, Денис, давай, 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 брат, мотору. А? Пизда. Пизда мотору, короче. Що таке п'ятсот лошадиних
От, друзі, подивіться, що він каже. Він каже, що такий, е, вроді би, невеличкий двигун, але сам по собі наскільки він складний, дві турбіни поряд. Якщо турбіна ламається, все, торба двигуну. От і все. А зняти, поставити двигун півтори тисячі доларів тільки коштує. От він там говорив на Audi, отаку, як, про яку він розповідав. Все, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і купляйте краще старші автомобілі. Ті такі старші двадцяти-десятирічні, щоб вони були простіші, без турбін, без всяких пантів. Все, дякую за увагу, до побачення.